Бери мене повністю без першого побачення. Таку фразу чують власники даного авто. Друзі, не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex і Peugeot 3008. Скромний? Ага, але тільки на перший погляд. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд, як вам ця машина і ця машина. І от тепер поїхали! Peugeot 3008 2011 року, перше покоління. На вигляд сімейний кросовер. Під капотом маленький дизель, який вміє економити, як бухгалтер у відпустці. Але якщо треба, дає жару, особливо коли натиснути газ із натяком. Двигун у нас 1,6 HDI дизельний двигун, 4 клапани, 16 циліндрів. А звук мотора? Так, наче щось таке побуджує цікаві думки. Щось там таке є. <laughs> Потужність 110 кінських сил, максимальна швидкість 183 км за годину. Розганяється до соточки за 12,6 секунд. Показник не внушаємий, але це кросовер. Витрата палива економна. В місті 5,8, за містом 4,4 літри, в змішаному циклі 4,9, ну десь 5 літрів буде. Маленький дизель, велике серце. Екологічний стандарт Євро 5. Достойний конкурент Hyundai iX35. Тисни під відео, дивись і мотай на ус. Фари у нас галогенні, є датчик світла, датчик дощу, протитуманні фари. Спереду багато всіляких моментів і фінтіпльонів. Я люблю мінімалізм, але це кому як вподобає вже. Передня решітка у нас величенька. Також у нас передній привід і кліренс 17 см. Пишіть, у кого також 17 см в коментарях під відео. Буду відповідати. Кліренс 17 см. З ним я пройду там, де інші кросовери зупиняться, бо головне не вміння користуватися, а вміння користуватися. Бо головне не розмір, а вміння користуватися. Електропривід і електроскладання бічних дзеркал. Було у мене побачення з французом. Тисни на посилання в описі. Peugeot 308 2020 року. І там були питання по кузову. Тут все чікі-бамбоні. По підвісці у нас передня, незалежна Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості, легка в обслуговуванні, доступні запчастини. Класна підвіска. Задня напівзалежна торсійна балка. По колесам у нас тут оригінальні легкосплавні диски. Колеса звичайні.
Звичайні, тому не будемо загострювати на цьому увагу. Просто сірі диски. Ще що хотіла сказати. І ось настає момент, коли розумію, що зовнішність обманює, і машина ховає набагато більше, ніж здається на перший погляд. Дивимось далі. А ти вже подивився? Об'єм паливного бака 60 дизельних літрів. Нюхаю і вам раджу, щоб визначити утечку солярки. Попка у нас гарна, як у мене. Є у нас задній парктронік. Відкривається багажник. Ну, чікі-бамбоні, ну гляньте, опана. Зверху відкривається, ви думаєте, все? А машина має сюрпризи. Я ж сказала, обманює трошечки, ну для вашого блага. Опана, як в BMW, гляньте, і столик у нас є. Берете Толіка, берете машину з Толіком і кайфуйте. Багажник 430 літрів. В розкладному вигляді, якщо розкласти заднє сидіння, 1241 літр. А якщо розкласти переднє пасажирське сидіння, то можна перевозити речі завдовжки 2,6 метри. Уявляєте? Офігеть! Просто офігеть! Є у нас схованка. Опана! Тут у нас всякі фінтіпльони для машини, трикутник, крутілка для колеса і яка ще там наливайка. Але то вже приходьте на майданчик і дивіться, що там є. Бо машина продається, насправді можете придбати цей автомобіль. Це дуже класно. На автоімпорт, лютий імпорт. Бачимо? Опа, не реклама, раджу друзів. А вона. Посилання буде в описі під цим відео. Заходьте на майданчик і кайфуйте, а також в соціальній мережі. Сидіння відкидається з допомогою рычажка. Це дуже зручно. Є у нас планочка, є у нас 12-вольтна розетка і, зрозуміло, підсвітка. Задираємо юпочку, як ви любите, і елегантно, як кіса, залазимо. Отак і кайфуємо. Бачите, мене витримує. Тут можна посидіти, покайфувати. Що у нас тут? Що вам ще показати? Отакий фінтіпльон. Тут ще карман у нас, поняли, да? Тут прикольно, що подвійне дно, так скажемо. І, ну, ладно, вже скажу вам. Ця машина скриває деяку таємницю. Я б хотіла вам про неї розказати, я вам розкажу, бо багато хто про це не говорить. Де вона? Вона в внутрішності. Давайте подивимося, що у нас там всередині. Не клац, а клас з характером. Наче автомобіль говорить до тебе: ну все, машері, сідай, повезу тебе куди хочеш.
Тканевий темний салон, ручне регулювання передніх сидінь і салон у нас з таким візерунком, наче камуфляж якийсь. Прикольно. Передні і задні електросклопідйомники розташовані у нас збоку від водія, зрозуміло, і тут у нас пімпочка для регулювання і електроприводу бічних дзеркал. Прикольно, зручно і зрозуміло. Заводимо двигун і поїхали, потестимо машиночку, як вона в русі у нас. А в русі вона прилічна, хоча відчувається, що такий жучок, що вона не маленька, не спортивна, але тримає дорогу гарно, перемикаються передачі плавненько, без ривків, все чікі-бомбоні. Мультикермо у нас з електропідсилювачем, точніше просто кермо. Мультикермо воно чому? Тому що під ним є перемикачі. По-перше, перемикаються передачі. Давайте зараз спробуємо на ручному режимі, бо це у нас робот. Одне щеплення. М. Поїхали. Ану. Друга перемикнула зараз правою штучкою. Опа. Третя передача зараз. Красота. Ямки, ану, підвісочка та вообще балдеж. Давайте зараз вернемось в автоматичний режим, щоб я не відволікалася. В принципі, прикольно, що можна, знаєте, трошки порозкручувати двигун, погазувати. Кермо у нас з підсилювачем, є круїз-контроль, перемикається також зліва під кермом. Є у нас, скажімо так, дисплей. А як то він називається, я забула, як виїжджає така планочка, яка показує проекцію. Показує кілометраж і можна так натиснути, і показує ще якісь штуки. Типа, коротше, узнаєте, що вона там показує. <laughs> Прийдете на майданчик і подивитесь. Мені комфортне сидіння. Хотілося б в поперековому відділі трошечки вигнутися, а воно тут цікаво вигибається чи ні? Отут крутілка, вона для чого? От незручно мені от зараз крутити, бачите, вона так розташована дуже високо, дуже високо. Треба зупинятися і іншою рукою крутити. Або просити сусіда, а ну покрути мені крутілочку мою. Є у нас антиблокувальна система, система стабілізації, система старт-стоп для економії палива. Перемикається система зліва від керма також, і так можна вимикати задній парктронік. Повертаємо зараз мою улюблену локацію.
В поворот входить нормально, хоча й по листю жовтому, і трошечки там земельки було, але не будемо ризикувати, не хочу з цією машиною потрапити в якусь халепу і розвертатися, як поліцейський розворот робити. Але, в принципі, нормально, якщо пригальмувати, то ви вже самі собі там поліцейські розвороти випробовуєте. Так, розвертаємося просто, безпечно, пригальмовуючи. Опана, красота. Давайте трошечки здамо назад, наприклад, отак гальмуємо. R, реверс. У нас вмикається картинка машини. І по партронічку, давайте ми до якоїсь машинки до этот. О, бачите, вмикається, що ай-яй-яй, вже дуже-дуже-дуже близько. Кермо значно таке величеньке, подивіться, яке воно в зрівнянні з моєю рукою. Здається, що воно більше, ніж в інших машинах, або мені так просто здається. Бортовий комп'ютер мені подобається, такі колодязі, гарно підсвічуються стрілочки, гарно підсвічуються циферки. Прикольно. І помаранчеві такі у нас кольори. Мультимедіа також нічого, такий екранчик. Він далеченько, але на ньому нічого не потрібно натискати, тому він мене не бентежить. Просто він там є якось далеченько і показує мені інформацію. Зараз, наприклад, навігаційна система показує дату мені, показує час неправильний, треба перевести, бо години ми перевели зараз на зимовий період. І градуси. Скільки у нас градусів? Бачите, кут оберту нормальний. Перемикається, як відчувається, але плавненько. Ні то, щоб там, знаєте, щось би мені тут не подобалось. Порядок. Автоматична коробка перемикання передач, робот одне зчеплення. Називається ETG6. Він такий гладкий, що хочеться торкатися його без причини. Мультимедіа у нас з LCD-екранчиком, схоже на реношку мені чимось. Є у нас навігаційна система, є у нас Bluetooth, є у нас AUX, є у нас 12-вольтна розетка. Двохзонний клімат-контроль в помаранчевих кольорах. Виглядає, звичайно, но щось в цьому є. Тут багато маленьких кнопочок. Наскільки вам зручно буде натискати, я не знаю, це вже ваші діла, ваша справа. Але про мінімалізм тут ми не говоримо взагалі, як зовні, так і всередині. І багато таких штук, що типово для пежошки. Прикольно виглядає, як в самольоті, в літачку.
Да? Ну да. Коли ви пілот і знаєте там оп-оп, посадка, посадка, висадка, підйом, там, злітаємо, всі діла. Прикольно. Давайте щось поклацаємо, бачимо, радіо у нас там перемикається. Ну, в принципі, що? Звичайна дефолтна така фігня. Є у нас обдуйчики, передуйчики, крутиться звичайно, але, можливо, ця штука буде заважати дивитися. Вона якось близькувато тут розташована. Нічого, порядок. Паркінг у нас, ручничок у нас електромеханічний. Прикольно, тут ще у нас є ще спорт-режим в коробці. Два підстаканника. І, прикольно, панорамний дах відкривається у нас такою кнопочкою. Бо я вам забула сказати. Не забула, хотіла далі сказати. У нас є панорамний дах. Що у нас ще тут є? У нас є підлокітник центральний. Як він відкривається? Не просто отак обана, а відкривається зі сторони водія, отак от. І він дуже глибоченький, отакий, щоб ви розуміли, ну, сантиметрів 30. І ще отуди трошки уходить в цю сторону, поняли? Отак от під низом. Ну, не прям сильно, але чуть-чуть виходить. Дуже велика ємність, дуже об'ємний, можна багато чого туди покласти. Зверху у нас є підсвіточка, отакі також значочки, що показує, хто там не пристебнутий. Позаду також, як в літачку, є у нас казирьочки. Давайте подивимося з цієї сторони, бо я вже тут сижу, з дзеркальцем вашого виду. Також у нас є дзеркало заднього виду, отак ми дивимося і кайфуємо. Воно зручне, прикольно, що воно темного чорного кольору, мені подобається, а не світлого. Давайте подивимося, що у нас там позаду. Атмосфера тут схожа на Renault Kadjar 2017-2019 років, але там був один нюанс. Тисни на посилання під відео, все там розказала. Позаду у нас тут кріплення для дитячих крісел Isofix, блокування задніх замків, щоб ваші діти не вибігали до школи. Позаду що ще є? Шторки, це як в сценіках. До речі, ми знімали новий сценік з 17-го, здається, року. Також буде посилання під відео. Тисніть, переходьте і дивіться. Це прикольні штуки, як навіть в новій Audi, яку ми також, кстати, знімали Q8. Уявляєте? Тут в Peugeot 3008 і в Audi Q8 шторки у нас прикольно. Шторки для задньосидячих, електросклопідйомники для задньосидячих і кармашик у дверях. Також є у нас така сіточка, кармашик в передніх сидіннях. Прикольна, але вона трошечки маленька, невеличка, але щось покласти туди можна. Прикольно, мені подобаються в передніх сидіннях підголовники. Вони, гляньте, можна туди всунути руку. І для чого це? Для того, щоб регулювати підголовник. Можна так далі, бачите, висовувати і засовувати, щоб зручно вам було сидіти. Дуже класний формат сидінь. Тут у нас також позаду три підголовничка, прикольно. Знизу у нас що? Окрім двох дуйчиків, щось можна покласти, у нас є схованка, тільки нікому не кажіть. Під ковричком у нас тут опана, відкриваєш і можна щось сховати, наприклад, заначку або Дружину, <laughs> любовницю засунути. Або якусь пляшечку, щоб можна було по 50 грам бахнути. Задній підлокітник з двома підстаканниками, прикалдес. І панорамний дах. Звичайно, для задньосидячих це ще класніше. Отак от сидиш, зорі, знаєте, така ніч, зорі, романтика. Вона лягає біля тебе, і ти такий на вушка їй каже, що? <laughs> Кажеш такий, зараз би на рибалочку і по 50 грам. Але то вже таке, то вже жарти. Але хто, яка дівчина є, знаєте, для кожної різний свій підхід. Прикольний сімейний кросовер з багатьма фінтіплюшками, як, наприклад, це і позаду мене шторка. Дуже багато сюди вміститься. І, звичайно, панорамний дах – це своя така атмосферка. Якщо захочете дізнатись більше про цей автомобіль, пишіть в Автоімпорт, Лютий імпорт, в Телеграм, Інстаграм, ТікТок. І навіть заходьте на їх Ютуб канал, бо там також є мої огляди, і це дуже прикольно. Вашу маму і тут, і там показують. <laughs> Це про мене. Давайте вже будемо кончати. Peugeot 3008 вижив, вразив і, здається, трохи мене зачарував. Але, якщо чесно, я б не радила сідати поруч, бо після цієї поїздки можна закохатися. Не в мене, в нього. Такий автоблог, а поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, підписуйтесь на канал, бо в наступному випуску буде несподіваний трюк. Ставте лайки і пиши в коменті, на яку ціну виглядає цей красунчик. Даруємо вам серденько, ну куди ж без цього? І що, звичайно, незабаром до вас повернусь. Хоп, брип.